Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. Нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це BMW X5 2010 року випуску у кузові E70. Автомобіль оснащено бензиновим двигуном об'ємом 3 літра. Працює в парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою передач. Є повний привід, провод, привід, як вам зручніше. Електропривід та автодотяжка кришки багажнику, рейлінги на даху, кругові парктроники, передні та задні, камера заднього руху, 7 місць, оригінальний пробіг 178 тисяч кілометрів, світлий шкіряний салон, трьохзонний клімат-контроль, ось такий панорамний дах, стеля чорного кольору, ось такі шторки на вікнах задніх дверей, блокування задніх дверей, кріплення Isofix, спинка заднього ряду сидінь спускається та зачиняється. Є можливість рухати сидіння вперед-назад для комфорту пасажирів третього ряду. Автомобіль має підігрів дзеркал, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування вікон, електропривід та переднього ряду сидінь, сидіння ломані, ось такі, та пам'ять водійського сидіння, сенсор дощу, автосвітло, регулювання світла по висоті, електрорегулювання керма, підігрів керма, запуск двигуна кнопкою, ченджер, підігрів переднього ряду сидінь, допомога при спуску, вмикання-вимикання ESP, вмикання та вимикання парктроників, камера заднього руху нагадуємо, стеля в нас чорного кольору, як ви бачите, руль в доброму стані, питань ніяких нема сторонніх. Тут все на місці, все працює, все охайненько та чистенько. Електронні стояночні гальма, все працює, двигун працює рівно, диму ніякого нема. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можна обміняти ваш старий автомобіль на ось цей новий. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AutoFocus». Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!